Добрий день, шановні депутати. Відповідно до розпорядження селищного голови від е, номер вісімдесят шість Р від шістнадцятого серпня двадцять четвертого року номер двісті двадцять п'ять Р про скликання тридцять восьмої чергової сесії Вишнівська селищна е, рада восьмого скликання. На порядок денний засідання винесено п'ять питань. Е, Через відсутність е, секретаря Ровкової Валентини е, у нас буде виконувати роль секретаря е, Фасто Клавдія Іванівна. Е, Хто за те, щоб підтримати запропонований порядок день- денний засідання? Переходимо до розгляду першого питання. Е, Перше питання у нас про внесення змін до рішення сесії селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять третього року е, номер одна тисяча дев'яносто п'ять тридцять чотири восьмого скликання про бюджет Вишнівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік з урахуванням змін. Е, Доповідає Кушніренко Олена Володимирівна.
Доброго дня. Пропонується за рахунок вільних залишків коштів загального фонду бюджету селищної територіальної громади, які склалися на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, збільшити видатки в сумі п'ятсот тридцять одну тисячу дев'ятсот сорок дев'ять гривень. А саме по виконавчому комітету Вишнівської селищної ради збільшити видатки в сумі двадцять тисяч гривень по коду програмної класифікації тридцять тридцять п'ять, компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян на залізничному транспорті, на компенсаційні виплати за проїзд залізничним транспортом приміського сполучення пільгових категорій населення громади кошти в сумі двадцять тисяч гривень. Відділу освіти, культури, молоді та спорту Вишнівської селищної ради пропонується збільшити видатки в сумі п'ятсот одинадцять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять гривень, в тому числі по коду програмної класифікації десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету по загальноосвітніх навчальних закладах. Пропонується збільшити видатки на заробітну плату в сумі двісті шістдесят дев'ять тисяч сто п'ятдесят п'ять гривень, нарахування на оплату праці п'ятдесят дев'ять тисяч двісті чотирнадцять гривень, на придбання продуктів харчування сімдесят три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень, на оплату природного газу сто дев'ять тисяч шістсот тридцять гривень. Пропонується за рахунок перерозподілу видатків внести наступні зміни. Виконавчому комітету селищної ради збільшити видатки в сумі дев'яносто чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дві гривні, в тому числі по коду програмної класифікації нуль один п'ятдесят, організаційне, інформатичне, аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної міської ради в разі її створення, міської, селищної, сільської ради. Апарату виконавчого комітету селищної ради пропонується збільшити видатки загального фонду по придбанню предметів, матеріалів, обладнання в сумі двадцять шість тисяч вісімсот чотири гривні, а А саме на придбання паперу одинадцять тисяч гривень, придбання миючих засобів десять тисяч вісімсот чотири гривні та навчання правил пожежної безпеки, правил безпеки систем газопостачання, правил технічної експлуатації теплових установок і мереж, з охорони праці з питань енергобезпеки працівників кошти в сумі п'ять тисяч гривень. По коду програмної класифікації сімдесят чотири шістдесят один утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету. Пропонується зменшити видатки загального фонду в сумі двадцять одна тисяча вісімсот чотири гривні по проведенню поточного ремонту доріг в зв'язку з економією коштів. По коду програмної класифікації шістдесят тридцять організація благоустрою населених пунктів пропонується збільшити видатки загального фонду в сумі вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень, в тому числі на послуги із скошування трави двадцять дві тисячі чотириста двадцять три гривні та на послуги з впорядкування узбіччя доріг шістдесят сім тисяч чотириста тридцять шість гривень. Відділ освіти, культури, молоді та спорту по коду програмної класифікації десять десять надання дошкільної освіти по дошкільних навчальних закладах пропонується збільшити видатки загального фонду в сумі шістдесят три тисячі двісті двадцять вісім гривень, в тому числі на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, кошти в сумі дві тисячі шістсот, а саме на придбання баків для сміття для зе де о «Сонечко» одна тисяча п'ятсот гривень, для зе де о «Тополька» одна тисяча сто та на оплату природного газу шістдесят тисяч шістсот двадцять вісім гривень. По коду програмної класифікації десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету по загальноосвітніх навчальних закладах. Пропонується збільшити видатки по придбанню предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю кошти в сумі сто сім тисяч сімсот тридцять гривень, а саме на придбання лінолеуму для Вишнівського ліцею сорок тисяч п'ятсот дев'яносто гривень, придбання баків для сміття для відокремленого підрозділу Лозуватська гімназія Вишнівського ліцею одна тисяча п'ятсот гривень, придбання баків для сміття для відокремленого підрозділу Комісарівська гімназія Вишнівського ліцею одна тисяча п'ятсот гривень та придбання баків для сміття для Вишнівського ліцею одна тисяча п'ятсот гривень. Придбання цементу для поточного ремонту найпростішого укриття відокремленого підрозділу Комісарівської гімназії кошти в сумі одинадцять тисяч триста сорок гривень. Придбання змішувачів для відокремленого підрозділу Комісарівська гімназія три тисячі гривень. Придбання спортивної форми для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, кошти в сумі сорок вісім тисяч триста гривень. На оплату послуг, крім комунальних, кошти в сумі двісті дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість гривень, а саме на проведення поточного ремонту шкільного автобуса Вишнівського ліцею п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто шість гривень, на оплату послуг з обробки дерев'яних конструкцій даху відокремленого підрозділу Комісарівська гімназія, з гімназії кошти в сумі сто п'ятдесят вісім тисяч гривень, на оплату природного газу в сумі кошти в сумі сто сорок одна тисяча двісті тридцять гривень. Також пропонується зменшити видатки загального фонду в сумі триста двадцять вісім тисяч триста шістдесят дев'ять гривень, а саме заробітна плата в су-, кошти в сумі двісті шістдесят дев'ять тисяч сто п'ятдесят п'ять гривень, нарахування на оплату праці кошти в сумі п'ятдесят дев'ять тисяч двісті чотирнадцять гривень, запланованих за рахунок власних доходів. По коду програмної класифікації десять Навчання позашкільної освіти закладами позашкільної освіти, заходи з позашкільної роботи з дітьми. По, по комунальному закладу Центр позашкільної роботи пропонується збільшити видатки в сумі сорок вісім тисяч сто сорок шість гривень, в тому числі на придбання предметів матеріалів, обладнання та інвентарю, кошти в сумі сорок тисяч чотири гривні, а саме на придбання радіаторів сталевих для поточного ремонту системи опалення тридцять сім тисяч чотири гривні та придбання баків для сміття, кошти в сумі три тисячі гривень, та на оплату природного газу кошти в сумі вісім тисяч сто сорок дві гривні. По коду програмної класифікації тридцять один сорок оздоровлення та відпочинок дітей, крім заходів з оздоровлення дітей, що здійснюються за рахунок коштів на оздоровлення громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Катастрофи пропонується зменшити видатки в сумі двісті десять тисяч гривень в зв'язку з економією коштів, передбачених на придбання путівок на оздоровлення для дітей пільгової категорії. По коду програмної класифікації сорок шістдесят забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів. Пропонується зменшити видатки в сумі сто двадцять дев'ять тисяч вісімсот двадцять гривень, в тому числі заробітна плата сто шість тисяч чотириста десять гривень та нарахування на оплату праці кошти в сумі двадцять три тисячі чотириста десять гривень в зв'язку з економією коштів. У мене все по цьому питанню.
Є в когось запитання? Голосуємо. Хто за?
Дякую.
Одноголосно. Е, Прошу рекомендувати селищній раді прийняти проект рішення як рішення ради, уповноважити Кушніренко Олену Володимирівну доповісти на черговій сесії селищної ради із зазначеного питання. Переходимо тепер до другого питання. Е, м, Друге питання у нас про створення пожежно-рятувального підрозділу е, для забезпечення добровільної пожежної охорони Вишнівської селищної територіальної громади доповідає Колєснік Олександр Васильович.
На виконання постанови Кабінету міністрів України від сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року про затвердження порядку утворення та функціонування пожежно-рятувальних підрозділів для забезпечення добровільної пожежної охорони. Це пропонується на кожній територіальній громаді створити добровільчі, добровільчі підрозділи охорони, пожежно-охоронної, під, охоронного підрозділу. Я пропоную перше питання – створити пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення добровільної пожежної охорони Вишнівської селищної територіальної громади. Затвердити положення про пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення добровільної пожежної охорони Вишнівської селищної територіальної громади. Затвердити штатний розпис пожежно-рятувального підрозділу для забезпечення добровільної пожежної охорони Вишнівської селищної територіальної громади. Тут ми підлажуємо, у нас вже є п'ять чоловік, командир і заступник. Це ми плануємо на базі Расівської дослідної станції. У них є люди вже обучені і обучені, застраховані.
Так, те четверте питання. Затвердити особи, особли, особовий склад пожежно-рятувального підрозділу для забезпечення добровільної пожежної охорони Вишнівської селищної територіальної громади. Ми затверджуємо п'ять чоловік. Визначити місце дислокації пожежно-рятувального підрозділу для забезпечення добровільної пожежної охорони Вишнівської селищної територіальної громади частину приміщення гаражів боксу за адресою селище Вишневе, вулиця Набережна. Набережна чотири, це Расівська дослідна станція, гараж. Чого тут? То, що воно під охраною, на місці, водії під рукою, щоб зразу вийшов, сів і поїхав. Шосте питання. Відповідно до пропозицій загальних зборів членів Вишнівської добровільної пожежної охорони призначити на добровільних та безоплатних посадах начальника Вишнівської добровільної пожежної охорони і його заступнику. Ну, пропонуємо, так як дуже опитний уже пожежник, це Косточка, Косточка Сережа.
Мгм.
І заступник у нього Малойван Олександр. Оце заступник буде. Начальник пожежно-рятувального підрозділу для забезпечення добровільної пожежної охорони Вишнівської селищної територіальної громади з метою забезпечення виконання визначених завдань членами пожежно-рятувального підрозділу для забезпечення добровільної пожежної охорони спільно з Кам'янським районним управлінням у Дніпропетровській області забезпечення проходження відповідного навчання. Дивіться, з п'яти чоловік Косточка Сергій, включили Березовський, Віктор Білоус Іван, Малойван Олександр, Сточилос Леонід. Три чоловіка вже пройшли, застраховані і пройшли навчання. Виконавчий комітет Вишнівської селищної ради здійснити обов'язкове особисте страхування членів пожежно-рятувального підрозділу добровільної пожежної охорони до норм чинного законодавства. Ну, два, два чоловіка, тоді далі будемо до, достраховувати. Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регуляторної діяльності Володимир Пушкаренко та з питань планування фінансів, бюджету Олени Давиденко. Оце пропонується таке рішення. Мета цього: ми приймаємо рішення, подаємо до Кам'янського Д С Н С, далі планується нам видача автомобіля в подальшому на нашу громаду.
Щоб об'їжджати територію.
Да, для... Це буде в нас як допоміжна пожежна добровільча, виїжджає при пожежі. Якщо незначительні невеличкі пожежі, ми можемо своїми силами погасити, а якщо вже такі більш масштабні, виїжджає пожежна з п'ятихаток і наша, як іде допоміжна. Оце так планується.
У вас є
Да, все. Таке пропонується рішення на
питання є? Нема питань. Значить, голосуємо. Хто за?
Значить, прошу рекомендувати селищній раді прийняти проект рішення е, е, як рішення ради і уповноважити Колєсника Олександра Васильовича доповісти на черговій селищ, е, сесії селищної ради із зазначеного питання. Переходимо до третього питання. Е, Третє питання у нас про організацію безоплатного харчування дітей і учнів та встановлення вартості харчування на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік у закладах дошкільної та загальної середньої освіти Вишнівської селищної ради. Доповідає Чигринець Оксана Григорівна.
З другого вересня двадцять четвертого року по тридцять перше серпня двадцять п'ятого року в закладах дошкільної освіти Вишнівської селищної ради такі заклади: Вишнівський З Д О «Ромашка» Вишнівської селищної ради, Лозуватський З Д О «Сонечко» Вишнівської селищної ради, Комісаровський З Д О «Тополька» Вишнівської селищної ради. В зв'язку з короткотривалим чотирьохгодинним перебуванням дітей діти харчуватися не будуть. Вартість харчування в закладах загальної середньої освіти з другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року до тридцять першого серпня двадцять п'ятого року для учнів перших одинадцятих класів Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради, перших дев'ятих класів В П Лозуватська гімназія Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради та В П Комісаровська гімназія Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради двадцять п'ять гривень продуктові набори. Стовідсотково від плати за харчування дітей в закладах загальної середньої освіти звільняються батьки або особи, що їх замінюють, у сім'ях, де сукупний дохід на кожного члена сім'ї за попередній квартал не перевищує рівня забезпечення прожиткового мінімуму, який щороку встановлюється законом України про державний бюджет України. Діти із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям від першого шостого двохтисячного року номер сімнадцять шістдесят вісім три. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах, діти батьків, учасників АТО, учасників бойових дій, батьків, які перебувають на військовій службі в Збройних силах України, відповідно до указу президента про часткову мобілізацію. Діти з числа осіб, визначених в статті десять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Діти з числа внутрішньо переміщених осіб, осіб, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, дій збройних конфліктів. Ці діти від плати за харчування звільняються. Також за рішенням педагогічної ради закладів освіти можуть звільнятися від плати за харчування вихованці груп продовженого дня у відсотках чисельності групи за списком. У мене все.
Тобто, якщо буде група продовженого дня, то діти можуть бути враховані всі, вся
Так. Тільки педрада вирішує в відсотковому відношенні. Ви маєте право, по-моєму, там дев'ять чоловік. дев'ять чоловік, згідно рішення педради.
від кількості чи незалежно від кількості.
Додатково, додатково надати їм без, безоплатне харчування.
Дев'ять чоловік по громаді, да?
Це по закладу.
Посадка.
Дякую. Є питання в кого? Так. Питань немає, значить голосуємо. Хто за? Все за. Одноголосно. Так. Прошу рекомендувати селищній раді прийняти проєкт рішення як рішення ради і уповноважити Чергінець Оксану Григорівну доповісти на черговій сесії селищної ради із зазначеного питання. Переходимо до наступного питання. Четверте питання у нас про затвердження структури граничної чисельності та штатних одиниць закладів комунальної власності Вишнівської селищної ради. Доповідає Чергінець Оксана Григорівна.
Виноситься проект рішення про затвердження структури граничної чисельності та штатних одиниць закладів комунальної власності Вишнівської селищної ради. Прошу затвердити граничну чисельність штатних одиниць мережі комунальних закладів Вишнівської селищної ради з другого дев'ятого двадцять четвертого року, враховуючи зміни, а саме: Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради згідно з додатком, відокремлено підрозділ Лозуватську гімназія Вишнівського ліцею згідно з додатком два, відокремлено підрозділ Комісаровська гімназія Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради з додатком три, Вишнівського З Д О Ромашка Вишнівської селищної ради Дніпропетровської області згідно з додатком чотири, Лозуватський З Д О Сонечко Вишнівської селищної ради Дніпропетровської області з додатком п'ять, Комісаровського З Д О Тополька Вишнівської селищної ради Дніпропетровської області згідно з додатком шість, Комунального закладу Центр позашкільної роботи Вишнівської селищної ради Дніпропетровської області згідно з додатком сім, Комунального закладу Вишнівський будинок культури Вишнівської селищної ради Дніпропетровської області згідно з додатком вісім, Комунального закладу Лозуватський будинок культури Вишнівської селищної ради Дніпропетровської області згідно з додатком дев'ять, Комунального закладу Комісарівський будинок культури Вишнівської селищної ради Дніпропетровської області згідно з додатком десять, Комунального закладу Вишнівська селищна бібліотека Вишнівської селищної ради згідно з додатком одинадцять, Комунального закладу Лозуватська сільська бібліотека Вишнівської селищної ради згідно з додатком дванадцять і комунального закладу Комісарівська сільська бібліотека Вишнівської селищної ради згідно з додатком тринадцять. Штатний розпис додається, у нас зміни відбудуться в Вишнівському ліцеї. У нас зменшилась, зменшилася е, чисельність е, вчителів, добавиться інклюзивний асистент вчителя в першому класі, е, штатна одиниця введеться. І в п'ятому класі ще у нас є діти, які згідно е, ТЕКа комісії, е, там рівень п'ятий і четвертий рівень поставили так, що у нас вводяться дві штатні одиниці. А так всі без змін.
Є питання? Голосуємо. Так, одноголосно.
Прошу рекомендувати селищній раді прийняти проєкт рішення як рішення ради і рекомендувати Чергінець Оксані Григорівні доповісти на черговій сесії селищної ради із зазначеного питання. Переходимо до п'ятого питання. П'яте питання про внесення змін до програми розвиток благоустрою території Вишнівської селищної ради на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідає Пушкаренко Вікторія Володимирівна.
Пропоную проект рішення щодо внесення змін в програму розвиток благоустрою території Вишнівської селищної ради на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Доповнити програму розвитку додатком про заборону спалювання листя, залишків сухої рослинності та побутових відходів на території Вишнівської селищної ради. З метою запобігання погіршенню якості атмосферного повітря та стану благоустрою на території Вишнівської селищної ради, виникненню лісових пожеж, загибелі людей, збереження тваринного і рослинного світу у зв'язку зі збільшенням в осінній період порушень природоохоронного, санітарного законодавства та законодавства у сфері благоустрою населених пунктів, масових спалювань опалого листя, відходів, відповідно до статті тридцять п'ять дроб один Закону України про відходи, абзацу четвертого статті двадцять другої Закону України про охорону атмосфер-, атмосферного повітря, статті двадцять сім Закону України про рослинний світ, враховуючи пункти два і п'ять та три і сім Державних санітарних норм та правил утримання території населених міст, сел, затверджених наказом Міністерства охорони здоров'я України дві тисячі одинадцятого року номер сто сорок п'ять пунктами чотири два, дев'ять один, дев'ять дев'ятнадцять правил утримання зелених насаджень у населених пунктах України, затверджених наказом Міністерства будівництва, архітектури, житлово-комунального господарства, наказом сто п'ять, сто п'ять, сто п'ять зареєстрованих в Мін'юсті. Пропоную перше. Заборонити спалювання на території Вишнівської селищної ради твердих побутових відходів, опалого листя, сміття, стерні, залишків сухої рослинності. Керівникам, друге, підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, е, тримати на постійному контролі санітарно-екологічний стан власних підприємств та прилеглих територій. Третє. По можливості проводити мо-, моніторинг стану пожежної безпеки на території Вишнівської селищної ради та вживати всіх можливих заходів щодо недопущення у весняно-літній та осінні періоди самовільного випалювання населенням сухої рослинності, сміття, таке подібне, та побутового сміття, вибачте. Четверте. Відділ земельних відносин селищної ради Пушкаренко Вікторія, поліцейський офіцер громади Олександр Семенів, відділ З С, С З Н Ц З та Н С організовувати проведення рейдів на території селищної ради з метою виявлення та недопущення фактів спалювання рослинності та побутових відходів. П'яте. Організувати роз'яснювальну роботу з керівниками підприємств, організацій населення з приводу недопущення спалювання твердих побутових відходів, опалого листя, стерні, залишків сухої рослинності. Довести до відома усіх установ, організацій, підприємств агропромислового комплексу щодо заборони випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок з водоболотною та іншою природною рослинністю, опалого листя на земельних ділянках сільськогосподарського призначення. Сьоме. Рекомендувати поліцейському офіцеру Вишнівської територіальної громади Семеніву Олександру Івановичу здійснювати постійний контроль за протипожежним станом об'єктів підприємств, організацій, установ та населених пунктів та вжиття заходів впливу до керівників, які не забезпечують виконання протипожежних вимог. У взаємодії з органами місцевого самоврядування через засоби масової інформації і інших можливостей проводити роз'яснювальну роботу з населенням та керівниками підприємств, організацій, установ щодо заборони самовільного випалювання сухої рослинності та побутового сміття на відповідальній території, відповідно до законодавства. У разі виникнення порушень складати протоколи про адміністративні правопорушення на фізичних та юридичних осіб громади. У мене все. Будь ласка, підтримайте рішення.
Питання є з цього питання? Немає. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Вже всі питання черги денної у нас розглянуті. Дякую всім за плідну роботу. На цьому наше засідання вважаю закритим.